Що робити прекрасній німфі, коли дідуган влаштував скандал за власного безсилля і мошок? Отже, історія дід номер 3. Ось цей дідуган, не знаю, як прізвище, влаштував мені скандал в магазині. Це було мерзенно і неприємно. Крім того, він хитрився злякати навіть мене. Ситуація була така. Приходжу до продавчині, маю дещо сказати, кажу тихенько, щоб ніхто не почув, але дідуган вперто намагається підслухати. І після моїх декількох слів, якими я намагаюся якось зарадити людині, відповідь: ти ненормальна і вся твоя родина ось така. Як ви думаєте, як мені це чути? Як мені чути про те, що сміються зі страждань мого покійного дяді? Як мені це чути? Я відповідаю: я з вами не розмовляла. Відійди туди-то. Відповідь: ах ти, сучка. Та я зараз тобі череп проломлю. І замахується. Ну, пробачте, якщо людина замахується на молоду дівчину, якщо чоловік, навіть дуже старий, дозволяє собі, ось, до речі, він, нагадую, дозволяє собі підняти руку на молоду дівчину, це недопустимо. Це не тільки погано, це огидно. І не треба власне чоловіче безсилля переключати на власну агресію. Це неприємно. Так, я не ідеал. Так, я вмію за себе постояти, але життя мене такою навчило бути. Мене в родині не було захисників. Я завжди сама за себе стояла. І ви знаєте, хочеться сказати, ну, людина, яка може таку особу, як цей дідуган, захищати, не треба таких захищати. Не треба говорити, що він старший. Не треба говорити, що я його послала подалі після обзивань, значить, він має право мене вдарити. Взагалі, ніякий старший чоловік чи молодший не має права. Не має права бити жінку. Не має права їй погрожувати. Якщо ви згодні, пишіть, будь ласка.